Так, ще хочу зробити соус тартар. Поэтому дивимося, лайкаємо, підписуємося на канал і розвиваємося разом. Поэтому погнали. Що ми беремо на наш соус тартар? Нам потрібно. Так, беремо віса, робимо з вами. Зразу робимо техкарту. Да? Майонез. Майонез домашній. Є у відео, шукайте, дивіться, робіть. Так, беремо мазика. Давайте візьмемо 300 грам. 300. 300 грам мазика. Що ми робимо далі? 300 грам мазика. Так, давайте я пишу сразу. 300 грам. Укропчик. Укропчик прям мелко-мелко-мелко. І це все сюди. В наш мазик. Так, це в нас що виходить? 10 грам укроп. Так, чесник, чесник, укроп. 10 грам укропу. Чесночок. Чесночок. Я взяв один зубчик, це буде багато. Ми візьмемо, мабуть, половинку. Половинка це в нас що? Це в нас 3 грама. Чесник 3 грама. І часник не натирайте на тертку. Його треба зробити, от прям, щоб він не попадався на зуби, щоб просто був як ароматний такий. Поэтому з чеснока треба зробити прям пюрешечку таку чесночну, щоб він у нас прям розтворився, можна сказати, в майонезі. Тартар, соус тартар. До чого він, да? Що ви задаєтесь, мабуть, вопросом, хто не знає, що це за соус. Соус до чого хочете. Можна хоч на хліб мазати, до картошки, до фрішки, до там, овочів якихось там і так далі, до бутербродів, навіть в шаурму. Я для чого його роблю зараз собі? Я просто хочу шаурми, купляти не хочу, бо вона вся мені невкусна. І от ми зробили отаку пюрешечку. І пюрешечку ми кидаємо сюди. Хочу шаурму. Ну, шаурму я буду робити на соусом тартар. Так, огурчик. Огурчик нарізаємо кубиком мел, тирайте його на тертку теж. Длинно, воно невкусно. От ви можете поекспериментувати, зробити тартар натертий на тертку і зробити тартар кубиком. Коли ви зробите тартар кубиком, я думаю, що ви натирати не будете. Вроде бы нічого такого, да, там, разная нарезка. Разная нарезка, но вкусы получаются тоже разні. Поэтому у вас просто коли кубиком попадає огурчик, він там хрустить, щось попадається, знаєте, прикольно, вкусно. А коли ви натираєте на тертку, то, конечно, не очень вкусно. Я не знаю, мені не нравится. Опять же, це на мій вкус.
А ви вибирайте самі. Смотрите, пробуйте. Просто. От ви даже там тартар ж, в любом случае багато хто купляє тартар соус в магазинах і так далі. Зробіть свій, от такий домашній. Ви поймете, що в магазині продається не соус тартар, а говно. От чесне слово, він невкусний, невкусний, від слова зовсім невкусний, я не знаю. Він віддає якоюсь хімією віддає. Короче, не то. Так, есть, есть. Робимо ще так. Так, тара у нас що? Збита. Кидаємо. А у нас тут не грами стоять. Кидаємо огурчик сюди. І що у нас огурчика виходить? 30 грам огурця. Тепер вимішуємо. І якщо ви бачите, що ваш соус тартар густоватий, дуже густоватий, допустимо. Ну, це не дуже такий середній. Ну, буває таке, що, якщо, опять же, смотря який майонез, якщо ви візьмете якийсь дуже жирний майонез, і у вас вийде соус дуже-дуже густим, ви можете додати чуть-чуть розсолу з огурчиків. І буде класно, вкусно і полезно. Ну все, тартарчик готов. Просто, просто, быстро і офігенно вкусно. Дивіться. Раз, раз, раз. Дивіться. Дивіться, бачите, бачите? Ну, класний, дуже класний. Поэтому щоб не попробувати. Попробували, зробили, поїли. Можна даже так їсти, хто любить жирне. Все добре. Пробуйте, пишіть, як вам сподобалось, не сподобалось. Обов'язково. А, чесночок.